І Олександр Васильович Бублик. Ми працюємо в комітеті. Комітет називається Комітет державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Наш комітет якраз розглядає ці питання і приймає рішення, приймає постанову передати в Верховну Раду, що 175 вже за пропозицією нашого комітету перейменовано, що сказав Володимир Михайлович. Друзі, от дивіться, як практично вийшло. Ми під час засідання комітету, Володимир Михайлович сидить на комітеті, і я з ним разом. І на телефоні весь час телефонують керівники органів місцевого самоврядування, які, вибачте на слові, проснулися. Той термін, який повноваження, які були їм дані, 3 місяці пройшли, інші пройшли 3 місяці. Тепер люди говорять, так, нам запропонував Інститут національної пам'яті отаку назву, а не можна іншу. І ми включаємо цю роботу. Я думаю, Володимир Михайлович сказав, не треба робити із цього якоїсь трагедії. Я думаю, що буде у нас така можливість відізвати ту постанову комітету. Юрій Михайлович, я правильно кажу? Чи Юрій Васильович, я правду кажу, що буде у нас можливість відізвати цю постанову із комітету, щоб вона не розглянулася в Верховній Раді у четвер, у 4 години 17 березня, а щоб ми її розглянули 15 і внесли ті поправки від вашого імені. От дивіться, товариші, яка, скажімо, байдужість. Я впевнений, що якось не дійшов до свідомості і міський голова Полтави, що так відмахнувся, за це відповідальність кримінальна. І я не знаю в Полтаві жодного, скажімо, опонента його, який не звернеться до суду, щоб він відповідав в кримінальному порядку за цей саботаж. Буде і скільки судових справ буде, і проти будь-кого з нас, тому що в законі так чітко, чітко виписано. І якби Інститут національної пам'яті не подав до 21 лютого свої пропозиції, тоді саботаж від керівника і інституту. Тоді їм би прийшлося відповідати перед законом за невиконання закону. Тобто, ви зрозуміли. І там, де просто не подали ви, і є захист той, що подав інститут, знялася відповідальність із керівників, але бажання таки продовжити свою роботу є. Тому вже не рішення треба, а звернення обов'язково тут у вас хто присутній, хто ще не подав, подайте його сьогодні нам на комітет. Звернення, що ви просите в зв'язку з тим-то, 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 вибори, перевибори і не встигли розглянути, от той населений пункт от таким назвати. І це буде нам повод відізвати і внести пропозицію. Я думаю, що ми з Юрієм Васильовичем зуміємо і Володимиром Михайловичем на комітеті доказати, що це треба зробити.